Слово Veritas на ранок. П'ятниця 22-го тижня звичайного періоду. Євангеліє від Луки, розділ 5, вірші від 33 до 39. Книжників і фарисеїв неприємно вражало те, що учні Ісуса Христа вели нормальний людський спосіб життя. Певна особа колись розповідала, що один шанований багатьма священник сказав їй: «Не перетворюй, будь ласка, свою релігію на суцільне страждання». Ортодоксійні юдеї вважали, що людина стає релігійною тільки тоді, коли відчуває себе у житті незручно. Це актуально часто і в наші з вами дні. Ісус же рішуче виступив проти релігії, регламентованої правилами і нормами, яка обмежує вільну волю людини. Вкрай важливо відзначити, що Ісус неодноразово порівнював життя християнина із весільним бенкетом. Радість – головна риса християнського життя. Амінь.